І ми просто не можемо про це не поговорити. Вітаю вас, мене звуть Вікторія Гатрич, і це програма «Поговоримо». Сьогодні говоримо з п'ятим президентом України, лідером Європейської солідарності Петром Порошенком. Пане Петро, вітаю вас у Чернівцях.
Вітаю, Вікторія, дуже дякую, що запросили. Вітаю, дорогі буковинці. Я сьогодні дуже радий бути тут, в Чернівцях. Давно мріяв, давно скучив і спасибі, що маємо можливість поспілкуватися.
Дякую вам за те, що знайшли час. І насамперед розпочнемо з головного. Чому ви сьогодні у Чернівцях?
У нас була дуже відповідальна місія. І незважаючи на те, що сьогодні була жахлива ніч, я можу сказати, що сьогодні весь Київ не спав. І обстріли, які почалися опівночі, не зупинялися до пів шостої ранку. Ну, звичайно, це створює відповідний настрій. І е, це дуже-дуже-дуже е, недобре сприймається киянами, сприймається українцями. І ми точно маємо з цим щось робити. Сьогодні, коли війна стукає в дом кожного, незалежно від того, чи ти маєш родичів на фронті, чи твої племінники, чи е, рідні е, під ризиком. Сьогодні війна може війти в кожен дім. І я сьогодні радий бути тут, в Чернівцях. Основна мета мого сьогоднішнього приїзду була, що я мав передати чотири комплекси е, прально-душових і одну пересувну авторемонтну майстерню військовій частині командування сил підтримки, яка розташована в Чернівцях. За добу до цього військова контррозвідка прийняла рішення заборонити військовим приймати цю підтримку. І відправили їх з місця дислокації на схід. Наші військові позвонили, сказали: Петро Олексійович, на жаль, ми не зможемо, бо ми маємо виїхати до вашого приїзду терміново, але ми з вами зустрінемося на сході. Я кажу, що нема питань.
Незважаючи на те, що в Чернівцях не літали шахеди, а в столиці вони були відчутні і всі пережили страшенну ніч, все одно ми теж відчуваємо, якою жахливою є ця війна. Це відчуває сьогодні кожен українець, кожна українська сім'я. І насправді це жахливо. І, мабуть, кожного ранку ми прокидаємося з думкою про те, коли це жахіття нарешті закінчиться. Ваші особисті прогнози, ваші прогнози як політика, що чекає нас з цією війною і що для вас особисто буде означати перемогою?
Це непросте питання. Перш за все, я можу сказати вам, що не існує в світі іншої нації, ніж українці, які би хотіли миру.
Так, як ми цього хочемо. На сьогоднішній день з думкою про мир українці прокидаються, українці лягають і готові рішуче діяти для того, щоб наблизити мир. Я декілька разів пропонував, що нам треба зробити, і маю абсолютно чіткий свій план. Він трохи відрізняється від того, що робила влада, бо це є дилетантство, і це є величезні помилки, коли з одного боку є марафон, яким опоюють токсичним рожевим ядом, що ми будемо обідати і пити каву на набережній Ялти, що повоюємо два-три тижні, що перемога вже у нас ось є, що саміти міру. Для чого скликалися саміти міру? Що думали про це наші партнери? Для того, щоб пояснити, як Україна прокладає і торить дорогу до миру, і що є мир в українському розумінні. І вони не отримали жодного сигналу. А українська влада на сьогоднішній день казала, що саміт миру – це найбільший прорив української дипломатії з часів отримання незалежності. Як? І де ж зараз результати цього саміту? І де ж зараз мир? Виявляється, що саміт робився лише для Family Photo. Наступна позиція – це я даю цитати, що нас дуже наблизило до миру, і мир буде ось-ось, історичний і вікопомний план перемоги, який був представлений світу. Правда, українці не мали доступ до двох третин цього плану, і представлений Верховній Раді. Це було лише наприкінці двадцять четвертого року. Де зараз план перемоги? Чому взагалі слово «перемога» зникло з вокабуляру будь-яких українських політиків? Може, тому що в перемогу вже ніхто не вірить? Може, тому що така ситуація на фронті? А може, така ситуація в країні? Наступна позиція. Ми святкуємо, казали з єдиного марафону, що ми уклали чи двадцять, чи тридцять, чи сорок, чи п'ятдесят дуже важливих безпекових угод. Так що ж ви зараз піклуєтеся? Де ж ці безпекові угоди? Як тільки було прийнято, про них одразу ж всі забули. І це тактика абсолютної безвідповідальності влади, які пропонує некомпетентні дурні речі, тут же для, про них забуває для того, щоб перекрити їх новими обіцянками.
Наша програма абсолютно чітка, зрозуміла і е, полягає вона в наступному. Ми маємо об'єднати три речі. Річ перша – це є внутрішня єдність країни. Для цього влада має перестати боротися з опозицією, перестати боротися з журналістами, перестати боротися з громадськими діячами, перестати затулювати їм рот, перестати розколювати і руйнувати внутрішню єдність. Отже, внутрішня єдність країни є абсолютно необхідна передумова для того, щоб Україна була сильною, а тільки сильною Україною буде мир. Бо з слабкою Україною буде капітуляція. І ніколи українці капітуляцію не приймуть. Друга позиція – це є потужна підтримка Збройних сил України. І як підтримують Збройні сили і бригади, які мають пункт постійної дислокації тут, на Буковині, це теж я був шокований, коли почув на сьогоднішній день той стан справ, в якому знаходиться цей процес. Третя позиція – це є підтримка тилу і перехід економіки України на військові рейки. Ми маємо кардинально змінити оборонну промисловість, забезпечення оборонної промисловості, бюджет, який має бути спрямований ні на кешбеки, ні на купівлю голосів за тисячу гривень Володі, а на один пріоритет – оборона держави. І оборона держави має виглядати так, що кожна копійка в максимально короткі терміни доходить до воїна зброєю, ефективним е, обладнанням, програмою Safe Soldier, натівською програмою і всю решта, чим займається на сьогоднішній день моя команда.
Ви кажете про те, що ви часто буваєте на фронті і допомагаєте нашим військовим. Що насправді їм зараз найбільш необхідно?
Я впевнений в тому, що бригади напряму мають отримати П Д Ф О хоча б з тих податків, які вони саме платять. В кого ви забираєте ці гроші? В воїна? В солдата, який позбавлений можливості купити запчастини для розбитого пікапа? Пальне? Чи еф пі ві-дрони? Чи комплекси РЕБ для того, щоб захистити е, свої шелтери?
І відправляєте їх корупціонерам, які сидять, мені байдуже, чи в Де Ес Те Зе І, чи в Міністерстві оборони, чи в інших міністерствах силових, і там на сьогоднішній день нарощуєте дебіторку. Ви знаєте, що таке дебіторка? Чи ви знаєте? Дебіторка – це означає, що коли гроші платників податків, мої гроші, бо я ще є і найбільшим платником, одним із найбільших платників податків, так само, як і найбільшим донором Збройних сил. Так от дебіторка – це означає, що коли ви віддали гроші, а вам не поставили товар. І ви в змові з тим постачальником, і навіть і не вимагає. Товар не постачається місяць, півроку, рік. Ви знаєте, дорогі друзі, скільки на сьогоднішній день обсяг такої заборгованості, коли бюджетні кошти були заплачені постачальникам? Тільки по офіційних даних Держкомстату. триста тридцять мільярдів. Це проблема не тільки в тому, що це жахлива цифра, а проблема в тому, що це солдати без, без еф пі ві мавіків, солдати без мін, солдати без артилерії, солдати без найсучасніших технологій, включно з тим, що зараз відбувається в Києві і по всій Україні. Бо в мене питання. Ви звітували, що у вас буде один мільйон дронів. Мільйони навіть. А замість цього ви запропонували країні і народу мільйони слів. І мова йдеться вже, росіяни пішли з того часу вашої цієї обіцянки далеко вперед, бо вони свою економіку на військові рейки перевели. Вони вже мають величезну перевагу над нами в еф пі ві на оптоволокні, яка нечутлива до нашого ребу, а ми повинні були мати. Вони мають дрони-перехоплювачі, які можуть перекривати і перехоплювати будь-які наші діпстрайки, які атакують в середині Росії, а ми все ще їх не маємо. Вони е, мають унікальні е, розробки ракет, а у нас вони в розмовах і в дослідницьких зразках. Вони, врешті-решт, мають можливість випускати по п'ять сотень шахедів по Україні. Чому вони мають таку можливість? Тому що вони їх виробляють п'ятсот за добу. У нас пройшло три з половиною роки широкомасштабної, майже дванадцятирічної війни.
І це величезна розкіш, коли ви думаєте, що ви можете собі дозволити не розробити дешевого і з великим радіусом дії свого власного шахеду. Якщо ви хочете зупинити війну, Путін має відчути, що кожну ніч від українських ударів російські е, оборонні об'єкти в російських містах будуть вражені. А у нас кожен дрон на сьогоднішній день, е, аналог шахеда коштує двісті тисяч. Російський шахед коштує двадцять п'ять-тридцять, а наш двісті. Це неприйнятно. А чому? Бо ми мало їх випускаємо. А потужності є? Є. А що для цього нема? Грошей нема. А я, звідки ж вони будуть, ці гроші, якщо ви по триста тридцять мільярдів розкидаєте грошей і не вимагаєте постачання вам зброї, і ви боретеся е, за вибори, замість того, щоб боротися з ворогом.
З лютого ви під санкціями ер ен бе о, і ви оскаржуєте це рішення у Верховному суді. Як, власне, ці санкції, ця ситуація впливає на вас особисто і на ваше політичне життя?
Мій меседж до влади. Ваш ворог не Порошенко. Ваш ворог не Європейська солідарність. Ми твердо стоїмо на позиціях внутрішньої єдності. Ваш ворог в Москві Путін, так само, як і мій. І це є головне підґрунтя для того, щоб нам об'єднатися. А якщо ви боретесь з Порошенко санкціями, кримінальними справами, я є абсолютний рекордсмен світу. Бо проти мене вони, ці ідіоти, порушили більше ста п'ятдесяти кримінальних справ. І мені робить честь, коли заявники цих кримінальних справ, які виконують завдання зеленої влади, є такі унікальні паскудники, як Портнов, Медведчук, Шуфрич, Кузьмін, Дубінський, Деркач. Я їх всіх і навіть не запам'ятаю, але от це весь калібр, і кожен з них писав заяву, що Порошенко скоїв злочин, Порошенко, державний зрадник, і вони вже на сьогоднішній Ківа. Дехто з них вже відправився слухати Кобзона, дехто знаходиться в в'язниці, але нікого в Україні. Вони всі ховаються в Москві, всі приймають санкції, тільки американські, бо українська влада відмовлялась і відмовляється накладати санкції і синхронізувати їх з американцями. І таким чином бачить свій сенс в боротьбі з Порошенком. Я думаю, що не тратьте, куми, сили. От можу сказати вам Що тиждень тому я дав інтерв'ю газеті «Таймс». Я м'яко сказав, що Україна рухається до авторитаризму. І цей рух треба зупинити.
В чому ви вбачаєте авторитет теперішньої влади?
Санкції проти лідера опозиції, кримінальні справи проти лідера опозиції, цензура проти незалежних журналістів, закриття прямого, п'ятого, еспресо і інших каналів, які не транслюють єдиний марафон. Не тому, що вони проти, тому що їх не запросили. Атака на громадянських активістів, е, примусові погрози, які здійснюються на адресу незалежних політиків.
Мабуть, ви знаєте, що у нас в області складна ситуація з обласною радою. Депутати не можуть зібрати кворум, не можуть провести сесію. Що ви взагалі думаєте про цю ситуацію? І, на вашу думку, це політичний саботаж, безвідповідальність чи, можливо, проблема є глибшою?
Місцева влада не збирає сесії. Наші депутати приймають рішення відвідувати сесії і ставлять одне принципове питання. Навіть два. Перше питання – це захистити Збройні сили і передати туди гроші на підтримку частин, які дислоковані в Чернівцях. І друга позиція – це є захистити місто Чернівці. Якщо депутати не збираються, навіщо вони потрібні? Якщо окремі політичні сили, в першу чергу слуги народу, блокують проведення, навіщо вони це роблять? Можу наголосити, ну, наприклад, одну бригаду. Я пишаюся тим, що в двадцять другому і двадцять третьому роках я близько до серця сприйняв створення бригади командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Це була і залишається одна із найкращих бригад в українських Збройних силах. Вона себе неймовірно проявила, в тому числі і е, під час боїв на території Курської області. Я пишаюся тим, що перший комбриг, зараз він очолює іншу бригаду, є героєм України. Я не впевнений, що ті, хто перешкоджають проведення сесій, не приходять на них, не голосують за підтримку бригади, знають про це. Другий комбриг, герой України, зараз він очолює корпус. І ви знаєте, скільки разів моя команда приїжджала і привозила партії підтримки, не тому, що ми готувалися до нашої зустрічі сьогодні в Чернівцях, а просто тільки за двадцять четвертий двадцять п'ятий роки у нас було десять партій У двадцять четвертому році, і у нас вже чотири партії в цьому році. І зараз ми готуємо п'яту. Ви знаєте, в середньому партія складає три-п'ять мільйонів гривень. У мене запитання до губернатора області. Чому ви не приймаєте рішень? Ви збираєтесь доїти бізнес? Бізнес без вас. Через волонтерів, через донаторів. Сам розбереться. Ваше завдання – організувати ефективну позицію влади. І можу вам наголосити, спитаєте мене, я вам скажу, чого в бригаді не вистачає. Критично не вистачає. Це не дозволяє їм ефективно виконувати свою роботу. І, звичайно, що для мене це є абсолютно неприйнятно. Друга позиція є е, забезпечення фортифікаційними спорудами. Скажіть мені, будь ласка, мешканці Буковини знають ділянку, за яку відповідає Буковина, Чернівецька обласна адміністрація по розбудові фортифікаційних споруд, які мають зупинити наступ росіян? Ні, бо у нас фортифікаційні споруди владою сприймаються не як захист солдат, не як захист української землі, не як врятування часу для того, щоб ми виграли цей час, підготуючись краще до війни і перевівши економіку на військові рейки. Ні. Вони це сприймають як інструмент крадіжок, от так, як вони крали на великому крадівництві, так вони крали на ковідному фонді, так вони і зараз крадуть на будівництві фортифікаційних споруд.
Чи будете ви спілкуватися з депутатами Європейської солідарності тут, які входять до обласної ради? Чи будете ви якось радити їм приймати якісь кроки, аби розблокувати роботу?
Слухайте, на відміну від, на відміну від влади, ми від людей не ховаємося. І ви, я думаю, що зможете в цьому переконатися під час сьогоднішнього мого перебування на Буковині. Я дуже люблю Чернівці, я дуже люблю Україну. І колись це була база, яка дуже підтримувала мене, і я за це дуже вдячний і хочу подякувати людям. Звичайно, що у нас буде відкрите, прозоре спілкування і з громадськістю, і з членами партії, і з багатьма іншими е, нашими колегами. Це будуть сотні людей. І ми відкритим діалогом поставимо питання, як краще підтримувати, підвищувати ефективність нашої дії.
Ви згадали про Чернівці. Як, на вашу думку, от, власне, місцеве самоврядування і місцеві громади, яку роль вони відіграють у цій війні за нашу незалежність зараз?
Я пишаюся тим, що мене називають батьком реформи децентралізації. Це не я сказав, це багато наших партнерів, тому що я був автором цієї реформи разом з нашими партнерами з Німеччини і разом з нашими партнерами з Польщі.
І те, що ми створили з дві тисячі чотирнадцятого року, це неймовірно. На сьогоднішній день децентралізація знищується. От такими погрозами депутатам, от такими зривами сесій, такими забиранням повноважень. Для чого губернатор, який є кумом одного відомого е, державного діяча, і в Буковині про це все знають, оце і є кумовство. Для чого він це робить? Тому що в Чернівцях, коли, на слава Богу, не прилетіло жодного шахеда, вони хочуть створити військово-цивільну адміністрацію. Вони не вибори треба було вигравати в двадцятому році, а військову адміністрацію створювати, гроші красти, забивати депутатів, перехоплювати владу. І зараз це влада робить на кожній області України. І коли ми робимо військово-цивільну адміністрацію в Харкові, Запоріжжі чи в Дніпрі, я ще розумію. А коли в Чернівцях – ні. І ми не дамо цього зробити. Бо це на сьогоднішній день наруга над демократією, бо містом за місто і за область мають відповідати ті, кого обрали. Захищати людей, захищати Збройні сили, допомагати армії, наближати перемогу, а не займатися інтригами.
Дякую вам велике за цю розмову.
Спасибі.
Будемо наближати перемогу разом, кожен на своєму місці.
Спасибі.
Побачимось і поговоримо.
Дуже приємно.
До зустрічі!